Навчитися відновлювати старі речі та набратися досвіду від реставраторів. Таку можливість мали сьогодні львів'яни у львівській реставраційній майстерні «Рестаре». Тут провели навчальні майстер-класи.
Цікаво, що на днях європейської спадщини можна отримати якийсь досвід, який не зможеш отримати в повсякденному житті. І думаю, що варто шукати якісь такі можливості дізнаватись про місто, про людей, які тут працюють і відновлюють і рятують нашу автентику.
Команда реставраторів навчала гостей, як відновлювати старовинні двері та латунні дверні ручки. Кожному учаснику видали рукавиці, шпатель та фен. Головна місія – віддерти стару фарбу.
Ми їх знаходимо або на смітниках, або купляємо в пунктах прийому металобрухту, або кольорових металів. І потім е, ми нав'язуємо цю ідею імплементації чогось старого в нових інтер'єрних контекстах.
Бачите, як вона почне сходити. Так. Ми винайшли свій індивідуальний стиль в тому, як відновити, але залишити старизну. От, тобто не прибирати повністю нове, тому що там, відновлюючи шафу, можна не лишити нічого оригінального, і тобто це буде нова обгортка, але нічого старого там не лишиться. Так виглядає ручка до полірування, і так виглядає після. Ну, тобто ви бачите різницю. Це вкрай корисно, особливо таким людям, які живуть в таких містах, як Львів, де є багато цієї різної старовини.
В ролі реставраторки спробувала себе і львів'янка Олена. Жінка розповідає, до цього пробувала відновлювати меблі вдома, а сьогодні прийшла набратись досвіду у професіоналів.
Бачите, коли утворюються бульбашки, це означає, що фарба готова вже до того, щоб її зняти з найменшими зусиллями. Принаймні, тоді не, не е, руйнується текстура, не утворюються якісь зайві подряпини.
Нагадаю, традиційно у вересневі вихідні Львівський туристичний офіс проводить Дні європейської спадщини. Основна мета – привернути увагу до спадщини та її ролі в житті суспільства. Цьогорічні дні спадщини у Львові на тему «Втрачене, збережене, відновлене». Розповідати та знайомити з історією будуть львівські гіди, музейники, науковці, історики, мистецтвознавці та реставратори. І сьогодні, і впродовж вихідних. Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.